Аліна Руденко. Ігри і казки, які лікують. Чорний капітан, білий капітан. Казка для малюка про взаємодопомогу і про те, як погано бути злим. Усе узбережжя Карибського моря було схвильовано появою чорного капітана. Він був страшний, потворний і злий. Він плавав на кораблі з чорними вітрилами, який усюди супроводжували грозові хмари. Навіть щури не наважувалися жити на його кораблі. Якщо щось йому не подобалося, він кричав так голосно, що вітрила, наповнені його криком, могли мчати корабель багато морських миль. Одного його погляду було достатньо, щоб гострий клинок став тупим, як дерев'яна палиця, щоб вода за бортом наповнювалася акулами й електричними скатами, а клацання його пальців продовжувало блискавки і грім. Він грізно розмахував своєю шпагою. Білий капітан, дізнавшись про те, що чорний капітан тримає в страху всю околицю, вирішив розшукати його і втихомирити. Він рушив по сліду з акулячих кісточок. Через кілька діб плавання до нього на корабель залетів поранений папуга. «Я був єдиним другом чорного капітана», – сказав папуга. «Я сидів на його плечі, був його запасним оком і правою рукою. Але він замкнув мене в клітці, кинув її в море, і я на диво залишився живий». Білий капітан вилікував і нагодував папугу. Він запропонував йому залишитися на кораблі, і той з радістю погодився. Наступного дня вони побачили в морі невеликий фонтан. Це дуже схоже на фонтан кита, але у китів фонтан трохи більший, а це якийсь зовсім маленький і слабкий, зауважив білий капітан. Але це справді був кит. Він насилу тримався на поверхні. Його лівий плавник був глибоко поранений, а біля хвоста стирчав величезний гарпун. Чорний капітан довго полював на мене, він переслідував мене, поранив гарпуном, і тільки раптова буря допомогла мені сховатися, розповів кит. Білий капітан витягнув гарпун із хвоста кита, залікував його рани і спорудив невелику сітку, яку прикріпив до корабля. У ній кит зміг відпочити і відновити свої сили.
Білий капітан, кит і папуга стали друзями. Їм було не нудно навіть у штиль, коли вітру не було, і корабель майже не рухався водою. Папуга співав пісні і показував фокуси. У найбільшу спеку, коли палуба корабля розжарювалась, як сковорідка, кит випускав величезний фонтан, тоді друзі потрапляли під справжній дощ. Чорний капітан на своєму кораблі теж не нудьгував. Він продовжував складати підступні плани про те, кого він ще мучитиме. Але одного разу в Карибському морі оселився сильний і страшний, зловісний і безжальний ураган. Він бушував, носячись від берега до берега, і нищив усе на своєму шляху. Білий капітан відважно кермував кораблем. Він міцно тримав штурвал навіть тоді, коли хвилі накривали його з головою. Ось його вітрила зловили знайомий західний вітер. «Допоможи нам, вітре!» – закричав білий капітан. «Допоможу», – відповів вітер. «Ти завжди з повагою ставився до мене, завжди тримав вітрила за вітром». І вітер почав вирівнювати корабель, але тут одна з хвиль збила білого капітана з ніг і забрала в море. Він хоробро тримався на хвилях, але шторм був занадто сильним. Хвиля за хвилею накривала його, і білий капітан уже подумав, що гине, але раптом він відчув під ногами щось тверде. «Що це?» – подумав капітан. А це кит підняв його на свою спину і виніс на поверхню моря. На ранок капітана і кита зустрів папуга. Він радісно залопотав крилами і приземлився на плече друга. «Ура! Ви живі!» «Живі! Та ось корабель нам тепер ніколи не знайти. Бурею його могло віднести куди завгодно. А капітана без корабля не буває, як немає папуги без крил». «Ура!» – знову закричав папуга. «Поки я шукав вас, то знайшов корабель. Вітер сховав його в тихій бухті. Пливіть за мною, я покажу дорогу». Дорогою вони зустріли чорного капітана. Він, ледве живий, борсався на уламку щогли свого корабля. Друзі, звісно, врятували його і перевезли на свій корабель. Кілька днів він не приходив до тями, але коли отямився, розповів, що його корабель розбитий ущент. Усім його стало шкода, і добрий білий капітан запропонував йому плавати разом, поки той не знайде собі нову оселю. Чорний капітан погодився, але щойно він одужав, то одразу почав наводити свої порядки. Для початку він заявив, що на кораблі усі повинні його боятися і слухатися. «Це мій птах!» – закричав чорний капітан і спробував схопити папугу. Але той усівся аж на верхівку корабля, оглядову вежу.
Мені потрібна найкраща каюта і найсмачніша їжа, яка тільки є на кораблі, почав вимагати чорний капітан. Мене всі повинні боятися, волав він. Ми друзі, відповів йому білий капітан, і ніхто на нашому кораблі не може ображати іншого. Ми не хочемо нікого боятися, тому нам з тобою не по дорозі. І в першому ж порту друзі висадили на берег чорного капітана. Він ще довго викрикував з берега загрози і розмахував своєю шпагою. Кажуть, він більше ніколи не плавав, тому що ніхто не погоджувався допомагати йому, а поодинці нікому не під силу побудувати новий корабель. Зате наші друзі досі плавають разом і дуже щасливі.